В наявності маємо лот сукон бренду Loavies. Така модель. Ззаду вона гарно переплітається, затягується. Трендовий принт у розмірі S. Ось така модель з дуже класними рукавчиками, такими широкими, з комірчиком у розмірі L. Ця дуже класна модель, дуже гарно лягатиме по фігурці. Тут вона така зібрана, зверху силікон, тому сповзати не буде, у розмірі S. Така ще святкова модель. Тут рукавчики можна спускати, тому що тут також силікон, сповзати не буде, ззаду на ланцюжку у розмірі L, але підійде на розмір M. Така модель на бретелечках, які регулюються, збоку на замочку у розмірі M. Така укорочена модель, збоку зібрано, вона у сіточку, але знизу є підкладка, тому просвічуватись не буде, у розмірі XS. Така модель у розмірі XL, також сіточка, але знизу є також підкладка і просвічуватись воно не буде. Підійде на розмір L. І така модель в чорному кольорі, дуже гарна, у розмірі L, атласна, з гарними рукавчиками.